Я вас вітаю на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. І у нас А Т Б соціальні продукти. Подивимось ціни на крупи, на олію, на масло, цукор, макаронні вироби. Звичайно, підемо подивимось на яйця. Яйця в першу чергу, щоб я тільки не забув. І давайте подивимось на овочі та фрукти, чи змінились ціни. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Цибуля по чотирнадцять гривень, заокруглю копійки в більшу сторону для зручності, залишається в цій ціні, як була. Картопля молода по а, майже двадцять гривень. Морква мита по двадцять гривень і морква, <laughs> я кажу, не мита, по п'ятнадцять гривень. Буряк молодий дев'ять гривень шістдесят копійок. З'явився гарбуз а, по п'ятдесят гривень, два види п'ятдесят гривень. Цибуля біла двадцять п'ять, цибуля з Марсу двадцять п'ять і часник сто двадцять п'ять гривень. Огірочки по пирчасті, як я говорю, сорок п'ять гривень. Баклажани тридцять три гривні п'ятдесят п'ять копійок. Капуста. Так, дивимось капусту. По сімнадцять вісімдесят і кабачки по двадцять чотири гривні майже. Томати коктейльні сто п'ятдесят гривень. Томати ґрунтові по сорок гривень. Томати рожеві вісімдесят, а, і томати тепличні сімдесят гривень майже за кілограм. Кавун жовтий, чесно кажучи, я ще ніколи не бачив таких жовтих, жовтих кавунів. Перший раз бачу, чесно вам кажу. Трошки дивний. А, так, тридцять шість гривень майже. Салат по тридцять дев'ять шістдесят, ось такий вже. А, але він в горщику. Перець салатний тридцять гривень, перець червоний по сто п'ять гривень за кілограм. А, корінь імбиря сто п'ятдесят п'ять гривень. По вісімнадцять гривень кавун. Так, ну на яблука бачу, от а, яблука ранні вже не по дев'яносто п'ять, а по шістдесят гривень. Яблуко Golden вісімдесят шість. Так, виноград кишмиш а, по сто двадцять шість гривень. Так, там в нас теж кавун є без насіння по тридцять гривень. І диня по тридцять вісім гривень. Ківі по двісті гривень, лимони по дев'яносто гривень, банани по шістдесят три гривні та сімдесят копійок. Абрикоси по сто чотирнадцять гривень, такі маленькі. А персики по дев'яносто п'ять гривень. Нектарини по сто десять гривень.
Слива п'ятдесят шість гривень. Персик інжирний сто сорок гривень. Так, апельсини дев'яносто, авокадо двісті двадцять, грейпфрути по сімдесят, лимони дев'яносто, я, здається, говорив. М, апельсини шістдесят сім гривень. І все, все я розказав. Кукурудза по п'ятнадцять гривень. Ой, кукурудза по тридцять гривень. Це корінь імбиря по сто п'ятдесят п'ять гривень, вибачаюсь. Баклажани тридцять три п'ятдесят п'ять. Ну, все я сказав. Добре, і ходіть на продукти. Макаронні вироби. М, розумний вибір, орішки кілограм, мабуть, найбюджетні в АТБ, за ціною двадцять дев'ять гривень. Пружинка торгової марки «День у день», а тут також кілограм, але вже трішки дорожче, тридцять п'ять тридцять. Є ще вермішель та пір'я. Це з твердих сортів ля паста чотириста, скільки? чотириста двадцять грамів, тридцять дев'ять шістдесят. Зі знижкою зараз ось така локшина яєчня, а, двісті п'ятдесят грамів вага, двадцять дев'ять гривень. сорок одна гривня спагетті цільнозернове п'ятсот грамів. Найбюджетніше спагетті — це торгової марки Тая. А пакування тут, е, вага не бачу. чотириста чи чотириста п'ятдесят? чотириста п'ятдесят грамів за вісімнадцять, ну майже дев'ятнадцять гривень. Тримається ціна на рис, а, пропарений, шліфований, п'ятдесят гривень. Крупа гречана тридцять одна гривня тридцять копійок. Пшоно по ціні майже двадцять три гривні за кілограм. Крупа гречана Проділ тридцять гривень та дев'яносто копійок. Крупа пшенична полтавська двадцять три гривні. Крупа пшенична з м'яких сортів пшениці кілограм сімнадцять шістдесят. Крупа манна двадцять чотири гривні. Крупа ячна двадцять одна гривня. Перлова двадцять дві гривні та тридцять копійок. І горох сьогодні тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Кукурудзяна двадцять один п'ятдесят. А рис камоліно п'ятсот грамів пакетований сорок сім п'ятдесят. Від Делюкс рис вісімдесят гривень, жасмин. Від Делюкс рис пропарений, а, так, шліфований, пропарений довгозернистий, кілограм шістдесят шість гривень. Крупа булгур своя лінія, кілограм сорок гривень. Від Атуаль кукурудзяна палента вісімсот грамів двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок. Давайте подивимось ціну на борошно Хмельницьк млин сорок одна гривня, амбар сорок два п'ятдесят, хуторок подорожчав, тут навіть нема два кілограми, кіло вісімсот, майже п'ятдесят дві гривні. І розумний вибір борошно за ціною сорок п'ять гривень.
Цукор залишається тридцять одна гривня, друга категорія. Приправа з ароматом курки вісімдесят грамів, розумний вибір, за дванадцять гривень. І можна придбати за таку ж саму ціну овочева. А знижка тридцять відсотків на приправи до шашлику, до плову, до м'яса, до курки та до картоплі своя лінія по вісім тридцять. Яйця почали лізти до гори п'ять гривень та дванадцять копійок. По молочці швиденько пробіжимось. Йогурт своя лінія чотириста грамів двадцять один тридцять. Так, ось такий дев'ятсот грамів по сорок два п'ятдесят. Кефір щоденний збір нежирний тридцять три гривні та двадцять копійок. Кефір яготинський два і п'ять жиру сорок п'ять шістдесят. Молоко Молокія два і п'ять жиру сорок шість тридцять. Молоко своя лінія три і два жиру сорок два п'ятдесят. Просто наше ряжанка сімсот п'ятдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Айран яготинський чотириста п'ятдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. Айран злагода сімсот п'ятдесят грамів сорок три сімдесят. Кефір карпатський нежирний сорок вісім гривень. Молокія кефір, зверніть увагу, хороша знижка тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків сорок шість гривень. Та сметана двадцять відсотків п'ятдесят п'ять тридцять. Також непогана знижка на кефір від Ферма два і п'ять жиру сорок три гривні, знижка тридцять відсотків. Молоко своя лінія три і два жиру два кілограми сто чотири сорок. Сметана своя лінія п'ятнадцять відсотків жиру чотириста грамів сорок одна гривня та п'ятдесят копійок. Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків сорок шість. Сметана президент двадцять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Сир дев'ять відсотків жирності, своя лінія триста п'ятдесят грамів шістдесят один п'ятдесят. День у день кисломолочний сир нежирний сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять гривень. п'ять відсотків жирності тридцять одна гривня та сир дев'ять відсотків жирності за ціною тридцять дві гривні. Дивіться, білоцерківський сир плавлений янтар класичний на поличках з'явився в АТБ. Вага тут сто вісімдесят грамів. І зараз він навіть в акції п'ятдесят п'ять гривень та вісімдесят копійок. По дванадцять гривень продукт молоковмісний сирний плавлений. Янтар, продукт молоковмісний сирний плавлений двадцять вісім гривень сто шістдесят грамів. Плавлені сирочки Комо, вершковий, тенеро та бекон по шістнадцять дев'яносто.
Своя лінія закуска куряча сто вісімдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Є ще грибна в таку ж саму ціну. Виріб м'ясний апетитний п'ятсот грамів сорок три шістдесят. Молочна вищого сорту сто гривень п'ятсот п'ятдесят грамів. Печінкова вищого сорту чотириста грамів, ковбаска ліверна за п'ятдесят дві гривні майже зі знижкою. Домашній з грудинкою паштет своя лінія шістнадцять сорок, сто двадцять грамів. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Сосиски ранкові розумний вибір триста тридцять грамів сорок сім гривень. Миргородські триста грамів шістдесят сім гривень. А зараз добра знижка на сосиски хот-дог розумний вибір чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Сардельки домашні з сиром від розумний вибір, ціна за кілограм двісті гривень. А сосиски з м'яса птиці, своя лінія чотириста п'ятдесят грамів сто три гривні. Сосиски першого сорту крихітні триста п'ятдесят грамів шістдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. Так, і хочу сказати, що ось ці сардельки з м'яса птиці, своя лінія, зараз також з хорошою знижкою сто шістдесят чотири гривні. Виріб м'ясний часниковий шістдесят вісім гривень. Виріб новомиргородський сорок вісім гривень. І зверніть увагу, баликова своя лінія першого сорту п'ятсот грамів дев'яносто одна гривня. Рулет курячий із сиром вищого сорту, а, своя лінія п'ятсот грамів сто тридцять дев'ять гривень. Зараз вас, е, в АТБ оселедець своя лінія весь стоїть зі знижками. Є ще з духмяними травами. Філе матьє в олії своя лінія двісті сорок грамів за п'ятдесят вісім п'ятдесят. Суміш наш чи ваш молочник сімдесят п'ять гривень. А, вибачаюсь, це чотириста грамів. Так, ось він. тридцять три сорок. Ось ця тульчинка чотириста грамів, сімдесят п'ять гривень майже. Комо масло безлактозне сімдесят три відсотки жиру, вісімдесят дев'ять гривень. Яготинське сімдесят три відсотки жиру, вісімдесят гривень. Своя лінія сімдесят два відсотки жиру, сімдесят три гривні та сімдесят копійок. Фарш від Веладіс з лосося п'ятсот грамів. Зараз зі знижкою шістдесят три гривні та шістдесят копійок. Тушка нототенія морожена водний світ, кілограм сто вісімдесят гривень.
Окунь філе Норвен за сто грамів майже тридцять три гривні. Наша ряба тушка куряча одинадцять шістдесят. Крило куряче наша ряба по одинадцять вісімдесят. Гомілка куряча трішки дешевше, чеботурочка по вісім шістдесят п'ять. Фарш своя лінія свинояловичий. Ціна за п'ятсот грамів сто тридцять гривень та сорок копійок. Ковбаски для гриля це м'ясо п'ятсот грамів сто гривень. Розібрали усі оцю кільку томатну, вона мені також сподобалась в томатному соусі. двісті п'ятдесят грамів тридцять чотири гривні. Сканді хороша якість, кілька обсмажена в томатному соусі шістдесят чотири гривні. Сардина бланшована в олії від Боцман сорок дев'ять п'ятдесят. Скумбрія своя лінія з, додава, з добавленням олії п'ятдесят сім гривень та сорок копійок. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Ріга Голд сардина в оливковій олії п'ятдесят шість гривень. Хороша знижка на лосось подрібнений з овочами Ріга Голд п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Сардина з добавленням олії своя лінія майже сорок дев'ять гривень. Паштет шпротний від Сканді сто шістдесят грамів сорок гривень та сорок копійок. Тунець у власному соку своя лінія подрібнений сорок дві гривні. Не забудьте за свинину тушковану, родинний смак вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Яловичина розумний вибір триста сорок грамів сорок сім сімдесят. Каша рисова з куркою та овочами сорок сім шістдесят. Каша пшенична зі свининою та овочами сорок вісім двадцять. До речі, дегустація є на каналі, ми відкривали усі три види. Та сорок вісім сорок каша перлова зі свининою. Кілька в томатному соусі від торгова марка Море тридцять вісім сімдесят. Паштет з додаванням гусятини Памапол двісті грамів тридцять чотири сімдесят. Ще можна придбати ось такий великий з індиком двісті п'ятдесят грамів за сорок три сорок. Паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів шістнадцять гривень. Щедрий дар, вітамінізована олія шістдесят чотири гривні, але тут об'єм сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Візьміть, поки в акції майола, хороша ціна шістдесят п'ять гривень олія. Майола не рафінована в таку ж саму ціну. День у день паста томатна триста грамів тридцять шість гривень. двадцять одна гривня. Заправка буряково-томатна торгової марки День у день двісті грамів.
День у день паста томатна сімдесят грамів шістнадцять гривень. Майонез королівський смак, подушка вагою двісті, вибачаюсь, триста сорок грамів сорок один п'ятдесят. Від Щедро майонезний соус салатний триста грамів двадцять п'ять тридцять. Щедро майонез провансаль вагою сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Своя лінія майонезний соус легкий триста грамів, зараз дуже хороша ціна двадцять гривень п'ятдесят копійок. Майонез своя лінія провансаль триста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Майонез своя лінія смачний триста грамів двадцять шість гривень. Розумний вибір майонез справжній подушка сто вісімдесят грамів шістнадцять гривень. Майонезний соус салатний триста п'ятдесят грамів двадцять одна гривня. Найбюджетніша вермішель швидкого приготування – це розумний вибір зі смаком курки, зі смаком курки і той, і той однакові, а що різні полосочки, та червона та зелена, шість шістдесят. Це гостра курочка. Батончики від Рошен двадцять гривень сімдесят копійок. Шоколад Millennium Golden Nut п'ятдесят три п'ятдесят. Шоколад Very Peri сорок вісім гривень. Своя лінія рулет сто сімдесят п'ять грамів тридцять п'ять шістдесят. Зефір ваговий від Жако. Ціна за сто грамів вісімнадцять сімдесят п'ять. Печиво від А В К Фрута дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Своя лінія Артек вафлі по дванадцять тридцять. Зефір глазурований тринадцять сімдесят. Ірис з молочним смаком двісті грамів двадцять два сімдесят. Казинаки асорті своя лінія сто п'ятдесят грамів тридцять гривень. Своя лінія халва соняшникова з арахісом триста грамів тридцять шість сімдесят. Вафлі день у день по десять гривень п'ятдесят грамів. Вафельки Мото по одинадцять тридцять. А В К – це мультизлакові снеки із згущеним молоком двісті п'ятдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду триста грамів тридцять шість гривень. Вівсяне триста грамів тридцять гривень та тридцять копійок. Печиво кукурудзяне триста грамів тридцять гривень.
Печиво до чаю своя лінія сто дев'яносто грамів шістнадцять п'ятдесят. А ось такий контик чорний печиво сендвіч можна зараз придбати за двадцять одну гривню та сорок копійок сто грамів. Зі знижкою печиво Джулія від Деліція триста десять грамів тридцять дев'ять сорок. А що це таке тет-а-тет? Це також печиво сендвіч від Лагода одинадцять гривень та тридцять копійок, сімдесят п'ять грамів. Печиво мультікейк від Рошен тридцять дві гривні сто вісімдесят грамів. Зі знижкою зараз від Яріч Марія кокос сто п'ятдесят грамів сімнадцять шістдесят. Пряники своя лінія з начинкою абрикос триста грамів тридцять одна гривня. Зі згущеним молоком триста грамів тридцять три гривні. Та молочні двадцять дев'ять гривень. Я ще знайшов пряники Малюк триста грамів двадцять шість гривень. Знайшов ось таку новинку великий карат. Насіння соняшника смажене, сто шістдесят грамів пакування. Звичайно, упаковка сама дуже гарна. Таке як преміальне чи що. І є ще солоне, також сто шістдесят грамів. Вони в одну ціну сорок вісім гривень. Найбюджетнішу каву подивимось. Своя лінія Gold. Це розчинна сублімована сто грамів сто сім гривень. Знижка сорок відсотків. Чорна карта Gold двісті п'ятдесят грамів триста сорок дев'ять шістдесят. Своя лінія розчинна сублімована сто двадцять грамів сто п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. сімдесят одна гривня кава Форт сімдесят п'ять грамів. І можна ще придбати ось такий зі знижкою Форт двісті двадцять п'ять грамів за сто п'ятдесят дві гривні. Своя лінія чай з полуницею та вершками вісімдесят грамів сорок два п'ятдесят. Каркаде тридцять три сорок. Ось такий великий сто пакетів за шістдесят сім гривень. Розумний вибір чорний гранульований сто вісімдесят грамів вага п'ятдесят гривень. Чорний байховий дрібний сто вісімдесят грамів, розумний вибір сорок шість п'ятдесят. Чай чорний пакетований, розумний вибір двадцять чотири пакети п'ятнадцять гривень. Розумний вибір ромашка або м'ята двадцять пакетиків за ціною дванадцять гривень. Чай алоказей чорний двадцять п'ять пакетів двадцять сім п'ятдесят. Чай чорний алоказей сто вісімдесят грамів сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Розумний вибір пакетований чай чорний сто пакетів за п'ятдесят три гривні. Та пакетований чорний з ароматом бергамоту сорок пакетів двадцять п'ять сорок. Це були всі акції, які я вам хотів показати на бюджетні продукти, соціальні. Бажаю вам всього найкращого, економних покупок і вже до зустрічі в наступному відео.